Вітаю вас, діти! Равлик ось сидить сумний, бо він хатку загубив. Допоможемо ж, малята, його хатку збудувати. Але спочатку розігріємо ручки. Для нашого заняття сьогодні нам потрібно фарби зеленого, жовтого, синього та червоного кольорів, олівець, аркуш білого паперу та волога серветка. Спочатку в повітрі малюємо кола. Ось так. Далі ставимо олівець на папір і починаємо малювати мушлю равлика круговими рухами, як спіральку. Далі можна, шановні батьки, домальовуємо равлика. Ось так. Равлика можна навіть розмалювати, так як у мене ось тут. А зараз пальчиком дитини набираємо фарбу Та ставимо відбитки. Зверніть увагу, шановні дорослі, що відбитки пальчиком ми ставимо по тим лініям, які щойно намалювали. Фарби ми можемо чергувати за власним бажанням або ж за бажанням вашого малюка. Погляньте, який яскравий гарний будиночок вийшов у мого равлика. А у вашого який? Равлик нам дуже дякує за допомогу. І вже прийшов час прощатися. До побачення, мої любі, до нової зустрічі!